Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий відеоогляд по біткоїну. Давненько я вже не записував подібні відео. Бачимо, дуже великий період часу пройшов з того моменту, як я давав прогноз по біткоїну в 110 тисяч доларів. Це я показував на 4-часовому таймфреймі. Саме тоді я озвучував два сценарії розвитку подій по біткоїну. Бачимо, допускав мінімальну просадку в 99 тисяч з половиною за біткоін. І далі похід на 110 тисяч за один біткоін. Але, як бачимо, ринок вирішив по-своєму і ціна просіла аж до 89,5 тисяч за один біткоін. Такий получився закол великим шпілем, великою такою тінню з маленьким тілом свічки. І далі стрімке зростання вверх з оновленням історичного максимуму в 109 594 долари за один біткоін. Але все ж таки ціна трішки не дійшла, буквально 500 доларів до мого прогнозу. І можна сказати, що дійсно прогноз відпрацював на 99%. І далі бачимо знову велика шпілька зверху, стрімкий відкат униз і унисходящий тренд. Звісно ж, був протестований рівень в 93 239 доларів. Потім ціна знову наблизилась до даного рівня, але трішки не дійшла. Далі відскок до 99,5, 99 600 доларів за один біткоін. І далі знову вниз. Бачимо, на даний момент ціна торгується в межах 95 800 доларів за один біткоін. Мало того, що з 20 січня пішов такий унисходящий тренд, так ще й 21 лютого була проведена хакерська атака на біржу Bybit, де було вкрадено 1,5 мільярда у монеті Ethereum. Але біржа показала себе дуже добре і вже компенсує свої збитки за рахунок партнерів, і я думаю, що з даною біржею буде все добре.
То що хотів сказати, що плюс до цього всього нисходящого тренду ще й хакери, так сказати, підлили масла в вогонь до нисходящої динаміки по криптовалютному ринку. Я думаю, що дане падіння продовжиться як мінімум до цієї синьої лінії, де у нас утворився такий собі тренд. І, можливо, буде закол рівня в 93 200 доларів за один біткоін. Це як мінімум. Далі вже будемо бачити. Тож, як завжди, озвучу два своїх сценаріїв по очікуванню майбутньої ціни по біткоїну. Минулий прогноз можна <clears throat> видаляти. Лінія підтримки в межах 99,5 тисяч стає тепер лінією супротиву ціни. Ставлю її червоним кольором. І далі, на мій погляд, я бачу ось такі два сценарії розвитку подій по біткоїну. Тож, перший сценарій, на мій погляд, буде це можливий розворот ціни від синьої лінії і похід на 100 тисяч, або ж уже закол і підход ціни до 93 200 доларів за один біткоін і далі ж похід наверх на 100 тисяч. І другий сценарій — це, звісно ж, пробиття лінії підтримки в 93 200 і далі похід ціни на 69,5 тисяч доларів для підтвердження глобального бокового тренду. І далі вже вверх на 100 тисяч. Ось таке моє бачення даної ситуації по біткоїну. А як думаєте ви, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.